Тільки погляньте, яку красу ми зараз робимо. Ось який забор крутючий. Виглядить так він дорого багато вообще. Клас. Зараз розкажу, як він робиться. Ну, первим ділом виставляються стовпчики через 3 метри. Доска у нас 3-метрова. Стовпчики бетоніруються. Наверх вони виглядають 1,80 м, бо забор у нас 1,80 м. Отак угол зроблений, зубець на одну доску, бо участок під наклоном, то все одно треба зробити зубці, бо забор буде дуже високий з одної сторони. Покраска, краска там спеціальна, дуже гарна, чудова краска. То я про неї потім, якщо що, віддільно зніму відео. Бо я її довго шукав, ну знайшов. Так, все, стовби поставили. По бокам до стовбів прикручується брусочок. Зараз отут з краєчку буде воно все хорошо видно. Так, ось як. Брусочок з цієї сторони, саморези 65 по металу. Тут дирочки просверлили у досточки і на 4 самореза прикрутили сам брусочок до труби. Труба у нас 40 на 40, двойка товщина. Все, брусочок прикрутили і вже йде сама шальовка. Шальовка обпалена вогнем, газом, газовими горілками палили. І все пообпалювали, красивенько покрасили. І такий воно, отакий кольор чудовий дає. Доска крутиться з нахльостом. Нахльост в 2 см. Отак, одна через одна від одної на 2 см. Отут є перехльост. І візуально тоді, коли чуть-чуть ось відходиш від забора, то він не просвічується зовсім. Просвічується тільки якщо підійти, але тільки вниз туди. Вниз трохи видно, а так все нічого. Ваньку видно, вон кісточка Ванькина тіліпає. Посередині прольотів брусок вставляється. Для чого? Щоб вирівняти доску, бо вона виляє так в будь-якому випадку, а тим більше, як тут буде стояти на сирості, на сонці і буде крутити. То щоб не крутило, і воно ще так і візуально красивенько, красивенько показується. Накладні доски. На всіх швах ставимо накладні доски. Все, 1,80 м вона вирізається. Забор 1,80 м.
Все, там перекручувались, там поперекручували, досочки повирівнювали. І вийшла красота. Крутимо жовтими саморезами 45-ми. Вони дуже гарно все тримають. Тут краще жовтими, чорні можуть лопатися. І ці бува лопаються, а жовті так. Ой, чорні так взагалі. Тут будуть двері на выход. І так розмір у нас получився, що отсюда повністю йде прольот один, другий. Отсюда йде три прольота. Раз, два, три. А тут будуть такі, як вставки вместе з дверями, щоб так воно типа симетрично було. Бо розганяти ці куски на края, вони по краям би і там кусок, і там кусок. В общем. А так вони будуть всі тут вместе, як вроде би вскриватимуться двері. Все. Ну, в общем, така робота у нас. У нас робота така продвигається. Продвигається. Ще доска не докрашена, бо я ж кажу, краску було дуже важко знайти. Знайшли тільки 4 відра, а треба 6. То ось тільки вчора привезли, з'їздив за ще двома відрами. То таке. В общем, зацініть. Зацініть нашу роботу лайком, підписуйтесь на канал. І всім всього самого найкращого.